What these lanes can do. Every day winning like it's deja vu. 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 Me tell them time and time again, them still not get it.
Зустрічаються колективи HELL ENERGY та UkrCapital Trade. Ознайомимося швиденько із заявками, а тут до моменту Новака. А з другої спроби він забиває гол. На другій хвилині рахунок відкрито, і UkrCapital Trade веде у матчі з HELL ENERGY. Ми бачимо, що голкіпер HELL ENERGY сьогодні це польовий виконавець. І номінальні гості UkrCapital Trade тим скористався вже в одній з перших атак на 1-0. Знайомимося із заявками UkrCapital Trade. Два голкіпери заявлені: Євген Подрез, номер 12, і Мирослав Щербатюк, номер 1. У колективу у жовтих кольорах. Нема такого широкого збору. Це була, по-моєму, технічна перемога 5-0. І в рамках 40 хвилин обігрували Максі. Новака сьогодні у складі UkrCapital Trade. Доведеться перевстановити м'яча на куті поля. Раф підказав, Олександр Пикний розіграватиме цей стандарт. І закидання на 25-го номера. Куди більше труднощів виникло б у Данила Ткаченка. Момент у Хел зараз пробиває. Новак. Новак втік, Новак. Новак пробиває від голкіпера. Пикний. Його удар. Остапенко блокує, підхоплює Холодовський. І його спроба удар теж. Новак. Новак. Кулик залишив. І тут момент вимальовується у підкаті Богдана. Новак. Новак. Його удар. І Ткаченко реагує. Добивання. І Ткаченко тут реагує. Не буде. Пекний. Простріл. Дальня замкнена. Пекний віддає асист. Кулик. Кулик. Він наче замикає дальню стійку. Ми маємо 2-0 на користь UkrCapital Trade. Автор забитого голу. Так, 25-й номер. Віталій Кулик.
Б. Від його ноги відскочив м'яч до номера 7. Багрійчук взяв на себе ініціативу. Простріл. Хел відіграє один гол. На 14-й хвилині рахунок 1-2. 1-2. На табло маємо відтепер.
7-6.
Небрат низом. Гол з рахунок зрівнює HELL ENERGY. Сергій Небрат робить рахунок 2-2. Сергій Небрат відзначається голом. Уже третім голом поспіль за HELL ENERGY. В третьому турі поспіль забиває Сергій Небрат. Наступна атака Укркепітал Трейд веде знову 3-2, а голом відзначається у нас КЕП Укркепітал Трейд Олексій Кошин. Результативно грає він на добиванні. 3-2. Результативний на добиванні КЕП. Кілька секунд. Лише кілька секунд має Укркепітал Трейд на розіграш цього стандарту. Пахний прийом і удар. Зліва вище воріт м'яч. Другий тайм, друзі, розпочався і вже на першій хвилині по перерві Укркепітал Трейд знову починає вести у два м'ячі у грі з HELL ENERGY. Дмитро Новак знову 17-й номер, номінальний гостей забиває на першій хвилині другого тайму. Дмитро Новак уже автор хет-трику. Ну а на Федотов. Небрат. Простріл. Не влучає і Беть. Беть. Доставив і фол в атаці. Фол номер 2 для Хел і жовту. Жовту одному з енергетиків виписує рефері на дальній бровці без сигналу. Розіграш штрафного від рефа. Лунає свисток арбітра, і ось за цю дію, схоже, жовту отримує хтось із номінальних гостей.
Все-таки рефи показували жовті. У складі Укркепітал Трейд гірчичник отримував Олександр Пикний, 18-й номер. А в Хел гірчичника кількома секундами раніше отримав Микола Борсук, 5-й номер. Номінальний господар. Буде ще жовтий. Зараз Роман Багрійчук до свого пасиву записав картку кольору жовтий. Ткаченко. Кольба. Не брати. І прийшла передача на кут карної площі. Простріл з лівий. Четвертого номера. Багричука його задум не проходить на Сергія Небрата. Спроба доволі ефектна. Подрез. Фіксує м'яча в руках. 14-та хвилина по перерві триває. Це 4-2 в нашій зустрічі. На користь Укркепітал Трейд рахунок. Номінальних гостей. Таки взяті у воріт ми з вами не бачили. О, голкіпер грає на ближньому куті, боротьба. І залишається м'яч у четвірки. Холодовський теж не влучить і вкотре повертає. Ткаченко. І голкіпер Багрійчук. І з ударом не вийшло. І тут знову повз ворота. Олександр Пекний. Олександр Пекний. Момент ще в Хел знову подрез грає і спрямовує в бік воріт. Ще раз давайте пригадаємо, що по ходу першого тайму із 0-2 енергетика відігравалися. Ну тут уже, якщо відіграватись, то не з 2-4, а з 2-5, бо нарешті то з власної половини поля один із номінальних гостей. Гравців Укркепітал Трейд, даруйте, помилка трапилася. Олексій Кошин, він автор одного із голів у складі Укркепітал Трейд. Відповідно, в Кулика, відповідно, даруйте, в Новака в активі не покера, хет-трик. Хел забиває 3. Рівно за хвилину чистого часу до фінального свистка. Тож 3-5 на табло. Ще атака, Остап.
Виправили в протоколі неточність. Гол Кулик забиває. Це 6-3 на користь Укркепітал Трейд. Дубль від Віталія Кулика.
Так же, как и на матче Украина, Германия. Понятно.
Новак і таки хоче оформити покер гол. Дмитро Новак. І це вже сьомий гол від Укркепітал Трейд після фінального свистка. Укркепітал Трейд обійде в турнірній таблиці HELL ENERGY і наздожене Вікторію. Буде по 18.